Про злочини, які Росія завдала українському довкіллю, а також про програму відновлення лісів, яка триває реформа в галузі утилізації та переробки сміття. Про це Максиму Зборовському розповів міністр захисту довкілля та природних ресурсів Руслан Стрілець.
Пане міністре, вітаю вас. Уряд України і міжнародні організації періодично переглядають суму завданих російським вторгненням збитків українському довкіллю. Яка ця сума є станом на зараз? І якщо говорити конкретніше, то що пострадало найбільше? Це води, ґрунти, ліси, можливо, флора і фауна наших заповідників?
З перших днів повномасштабного вторгнення ведеться підрахунок збитків довкіллю. Ми фіксуємо всі екологічні злочини. Наші державні екологічні інспектори в режимі 24 на 7 здійснюють свою діяльність. Особливо подяка тим інспекторам, які працюють в областях, наближених до лінії, там, де ведуться бойові дії. На сьогоднішній день зафіксовано вже понад 3600 випадків злочинів проти довкілля. Загальна сума збитків, попередньо оцінених, вже перевищує 2,2 трильйони гривень. На жаль, ці цифри зростають щодня. Актуальні цифри може кожен українець, і не тільки українець, а наші міжнародні партнери отримати з нашого офіційного застосунку «Екозагроза», який сьогодні також використовується як офіційний інструмент працівників Державної екологічної інспекції для щоденної роботи.
Не можу не спитати про плани держави щодо відновлення лісів. Чи буде впроваджена якась програма масової висадки лісів? І якщо говорити про певне фінансування цієї програми, у скільки це може стати?
Можу сказати, що програма щодо відновлення наших лісів і збільшення лісистості України, вона не зупинялась навіть незважаючи на повномасштабне вторгнення. З 2021 року ініціатива президента Володимира Зеленського, програма «Зелена країна», вона продовжує реалізовуватись. На сьогоднішній день вона виконана майже наполовину. Я впевнений, що до кінця 2024 року її можливо буде завершити. В цьому нам допомагає і наявність сьогодні сучасних лісонасіннєвих центрів, які вирощують сіянці та саджанці з закритою кореневою системою. Все це стало можливо завдяки реформі, яку ми сьогодні вже майже завершили. Це реформування лісової галузі, створення єдиного державного підприємства «Ліси України», оптимізація багатьох процесів. Також майже завершена цифровізація повністю обігу деревини від лісорубного квитка до сертифіката походження. І все це дає нам змогу сьогодні казати про абсолютну спроможність і абсолютно високу рентабельність, високі фінансові показники державного підприємства «Ліси України». Завдяки такій якісній роботі і дійсно Ну, майже завершенню реформи. Держава сьогодні не буде витрачати жодних коштів на цю програму. Все це абсолютно реально в рамках тих коштів, які заробляє державне підприємство «Ліси України».
Де окуповані території, такі як Київщина, Чернігівщина, вони потребують додаткових насаджень?
По-різному, залежить все від самого населеного пункту, в залежності від того, взагалі, де треба садити ліс, тому що не вся територія країни – це ліси. Ми ще маємо степи, лісостеп та ті частинки нашої України, там, де ліс не є характерним для цих територій. Але можу сказати, що один з найбільших викликів на сьогодні – це заміновані території. Україна – це найзамінованіша країна світу. І для того, щоб оцінити повноцінно взагалі збитки лісу і скільки вражено війною, в першу чергу треба провести розмінування. Розмінування – це виклик. Спільно з першою віце-прем'єр-міністркою, міністркою економіки Юлією Свириденко ми допомагаємо в адвокації пункту 8 формули мира президента Володимира Зеленського. Одним, мабуть, першим пунктом, підпунктом цього пункту 8 є питання розмінування. Ми не можемо проводити відновлення, поки ми не розмінуємо територію і не убезпечимо наших фахівців.
Ви неодноразово говорили про повоєнну відбудову на умовах зеленої відбудови. Що це означає? Можете ви пояснити, будь ласка, і чи означає це, що, скажімо, у нас стане більше сонячної, вітрової генерації?
Дивіться, питання Build Back Better, Build Back Greener, тобто то, що ми кажемо, що відновити зеленіше, відновити краще, і що таке зелена відбудова, воно не має однозначної відповіді, воно має різні грані. Якщо ми кажемо про енергетику, це відновлювальні джерела енергії. Якщо ми кажемо про відбудову будинків, то це використання не тільки енергоефективних технологій, а й тих будівельних матеріалів, при виробництві якого залишено менший карбоновий слід. Тобто ми повинні розуміти, що це відновити зеленіше, відновити краще, це ми повинні дивитися на кожен аспект зі своєї сторони. Але в цілому, якщо одним словом, то це про більш сталі рішення, це про європейські стандарти, це про максимально дружнє до довкілля рішення.
Також вступ до Євросоюзу передбачає суттєві реформи у галузі переробки, утилізації сміття. Що робиться зараз у цьому напрямку?
В 2022 році Рада проголосувала новий закон. Зараз вже на 95% завершено формування вторинного законодавства. Але ми не чекаємо на законодавство, ми працюємо спільно з обласними адміністраціями, підписуємо відповідні меморандуми і розуміємо, як будуть працювати нові потужності з управління Відходами, твердими побутовими відходами на територіях. Маємо сьогодні співпрацю з п'яти областями. Я впевнений, що в цьому році перелік цих областей збільшиться. Маємо інвесторів, маємо вже на Київщині зареєстроване відповідне підприємство спільне, яке стане фактично власником разом з громадою, да, тобто там учасниками є громади, нового такого об'єкту. Сьогодні на форумі будуть окремо це питання проговорювати представники Київської обласної військової адміністрації, які зможуть більш детально розказати вже результати і поділитися таким враженням, відчуттями і досвідом з іншими колегами з інших областей.
Зрозуміло, дякую вам, пане Руслане.